Слава Ісусу Христу! Дякуємо за те, що ви є. Дякую за те, що підписуєтесь на мене і ставите лайки. Сьогодні я продовжу говорити на тему життя по плоті. Буття третя глава з першого по тринадцятий, по тринадцятий вірш. В попередньому відео я вже перші вірші прочитала, продовжу читати із сьомого вірша. Тоді відкрилися їм обом очі, і вони пізнали, що вони нагі. Тим-то пошивали смоківне листя і поробили собі пояси. Зазвичай диявол, ну це я вам перекладаю цей вірш, каже: хто ти? Що у тебе є? І ти так о, по плоті опускаєш очі довкола і на себе дивишся і думаєш, та що я, ти нагий я, нікого, нічого в мене немає, що я, що я можу? А коли Бог з нами говорить, Бог каже, подивись на мене, і я створив вас по своєму образу і подобі. А диявол завжди каже, ні, ти подивись на себе, що про те, по-перше, ти сам про себе говориш, по-друге, що про тебе люди говорять, а по-третє, подивись, що в тебе є, і, і від цього відштовхуйся і взагалі забудь. Я знаю, що ти ніхто і звать тебе ніяк. Оце такі, каже диявол, речі. А Бог каже, далі в восьмому вірші, але почули вони луну від Господа Бога, що ходив собі садом під час денної прохолоди. І сховався чоловік із своєю жінкою від Господа Бога серед дерев саду. Про що це говорить? Це говорить про те, що коли ми починаємо жити по плоті, то ми автоматично починаємо боятися Бога, тому що диявол через плоть завжди говорить, що Бог страшний, він зараз вас всіх повбиває, він же ж настільки не любить. Він же створив людину для того, щоб її не любити, а ненавидіти і знищувати. Так, це ж Бог, він же ж ай-яй-яй, в старому заповіті все время постійно знищував тих людей. От безсердечний. Він не створив їх для того, щоб сад, доглядати за садом, там, розмножуватися, примножуватися, наказувати, володіти, давати їм. Ні, це ні. От для того, щоб думати про те, що Бог страшний. Насправді Бог, він є любов. І дев'ятий вірш. Тоді Господь Бог покликав чоловіка і спитав його, де ти? І завжди Бог нас кличе, де ти? А ти, то в мене немає роботи, я щас зайнятий, мені нема коли з Богом. Та я щас піду туди з друзями, мені нема коли. Все це чудово, ми можемо збиратися з друзями, але про що ви говорите? Чим ви наповнюєтесь? Чи прославляєте ви Господа? Чи ці розмови приводять до того, що Бог зростає серед вас і Бог зростає у вас?
І е, далі я читаю: той відповів: я чую твою луну у саді і злякався, бо я нагий, тож і сховався. І тут Бог нам говорить, що Він дає нам Ісуса Христа для того, щоб ми вже не були нагі. І для того, щоб ми не дивилися на свій гріх, тому що Ісус Христос його викупив. І Він його, через нього ми омиті. І він же сказав: хто тобі сказав, що ти нагий? Чи не їв ти з дерева, що я наказав тобі не їсти? Чоловік відповів: жінка, яку ти дав мені, що була зо мною, дала мені з дерева, і я їв. Коли ми живемо по плоті, тут не важливо, що це була жінка його. Зазвичай людина шукає завжди, каже, спочатку людина молиться: Бог, дай мені щось, а потім каже: Бог, та це ж ти мені дав це, це ж ти винний. І ми завжди звинувачуємо Бога. Тоді Господь Бог сказав до жінки, що ти це наробила. Жінка відповіла: змій обманув мене, і я їла. Чий голос ви слухаєте? І дуже важливо, щоб ми читали Слово Боже, щоб ми відрізняли, хто нам що каже, і відділяли, і правильно рухались. Ставте лайки, і в наступному відео я продовжу.